Вітаю всіх, Харків. Ну, всі ТЛК читаємо. Боротьба з шахедами. Чи дійсно в Харкові буде ефективна боротьба з шахедами? Чи дійсно в Харкові буде ефективна боротьба з шахедами? Важко. Любі мої, важко. Дуже важко. Вночі важко це з ними робити. Важка тема. Ворог їх постійно модернізує. І ворог обмежує дії наших своїми шахедами. Багато думок, багато трансформацій на цю тему. Але це дуже важко все зробити. Бачите, які карти? Багато хитрощів, багато фігні, двійка пентаклів, нестабільність. І карта помірності — це питання часу. До речі, це не швидко і питання часу, як на це вийти. На це потрібен час. Багато сил, часу ті модернізують, ті постійно щось роблять. Давайте так. Харків знайде вихід щодо боротьби з шахедами. Харків знайде вихід щодо боротьби з шахедами. Вихід буде знайдено. Давайте так спитаємо. Так, вихід знайдено буде. Це такий результат. Перший результат: вихід буде знайдено. Важко, розчарувань багато, військові. Проблем багато, розчарувань, негатив. Знову таки хитрість на хитрість. Багато думок на цю тему. Зміни. Знову помірність. Дивіться. В принципі, що мені випадає? Сімка жезлів, боротьба. Ось вона, боротьба, правильно. Що випадає тут? Давайте мислити логічно. Шахеди модернізують так, щоб вони несли хитрість і маніпуляції, і такі польот, що ми їх не бачимо щось. Ми повинні відповісти тим же. Дай на дай. Ось воно і випадає. Це буде щось від нас також з хитрощами. Розголошення немає. Карти прикривають. Це добре, це добре. Ні, так ні, не треба казати. Боротьба є. Не все так легко, але боротьба є. Тепер давайте. Результат буде позитивний для Харкова від боротьби з шахедами. Результат буде позитивний для Харкова від боротьби з шахедами. Дев'ятка мечів. Розумієте, розчарування. Все одно розчарування.
Так. Важко. Руйнування випадають. Справа в тому, що руйнування. Все одно вони повинні десь падати. Дорога, прольоти. Угу. Працювати довго треба над тим, що вони не долітали. Ось чому справа. В принципі, якщо казати, щоб долітало менше, працювати на цю тему. Падати вони все одно будуть. Будуть в передмісті. Наприклад, в принципі, тут можна трактувати з двох моментів. Перше, це менше долітати вони будуть. Суть. Друге, падати багато в передмісті. Що Харків буде чути. Не, до речі, це карта нервів, нервове виснаження. Це також буде давати нерви. Передмістя. Ну, те, що я вам казала. Тут треба вже вибирати, на жаль. Хоча в передмісті теж є місця, де їх можна класти і класти. Є місце. Наприклад, Буратіно. Хто місцевий, той зрозуміє. Відразу скажу, про що мова. Хто не місцевий, не розуміє, вам це не потрібно.